Потужний дизель-генератор на 5,5 кіловат слугуватиме для потреб протиповітряної оборони у 208-й бригаді військової частини А1836. Зокрема, на її бійців покладене важливе завдання – не пропустити ворожі ракети й БПЛА до Південноукраїнської АЕС та її міста-супутника. У польових умовах без генераторів, які є незалежним джерелом енергії, військовим не впоратись. Такі пристрої необхідні для стабільного електропостачання, систем контролю та зв'язку.
Це дизель, потужний дизельний генератор потужністю 5,5 кВт, який видає 220 вольт для того, щоб запитати засоби інформації, засоби зв'язку і деякі пристрої, які не можу вам сказати, для того, щоб ми були підготовлені і нам здавали інформацію, якомога швидше відреагувати.
Обладнання для енергоживлення, а також інструменти для обслуговування військової техніки були куплені за кошти, що зібрали працівники енергокомплексу під час акції «Допомога захисникам України». Вартість придбання – майже 50 тисяч гривень.